Навіть у новорічну ніч окупанти били по Нікопольщині. Близько опівночі з градів та важкої артилерії обстріляли мирні міста та села Нікопольської та Червоногригорівської громади. Щонайменше 20 снарядів було випущено по Нікополю. Через ворожий обстріл в одній багатоповерхівці у квартирі виникла пожежа. Вогонь приборкали 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у квартирі постраждала 48-річна жінка. Вона отримала осколково-опікові ураження очей. Їй була надана медична допомога та лікуватиметься жінка вдома. У місті також побито з десяток багатоповерхівок, 4 приватні будинки, 6 господарських споруд, лікарня, банк, магазини, аптеки, готель, автомобіль та електромережі. У Червоногригорівській громаді у нас минулося, на щастя, без жертв. Також наші вартові неба з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною дрон «Камікадзе Шахед».